Четверту міжнародну наукову конференцію організували у Кам'янці-Подільському. Присвятили зустріч пам'яті видатного українського вченого, економіста Сергія Юрія, тему розвитку фінансів, аудиту, бухгалтерського обліку та оподаткування.
До конференції долучені наші постійні партнери з Польщі, з Індії, а також наші друзі, наші гості, стейкхолдери, роботодавці, які постійно залучаються до подібних заходів. Сьогодні ми заслухаємо досить цікаві доповіді наших здобувачів з питань обліку, оподаткування, фінансів, менеджменту. Наші студенти є активними учасниками усіх конференцій.
Сергій Юрій – знаний вчений у галузі економіки, фахівець із проблем фінансової економіки, методології фінансової науки та практики. Вагомим доробком Юрія є законотворчий процес, зокрема при формуванні бюджетного та податкового кодексу України. Справа науковця продовжується у його учнях.
Я був учнем Сергія Ілліча Юрія. Я в минулому практик працював, виконуючий обов'язки начальника фінансового управління на Буковині. І якраз навчання магістратурі державної служби, де він був у мене на державному іспиті, і після того, як після захисту магістерської роботи, він мені запропонував далі працювати в науковій сфері на кафедрі фінансів як практика. Також він був у мене науковий батько, який під його керівництвом я захищав кандидатську дисертацію. Ну і в цьому році я вже захистив докторську дисертацію.
Мета конференції полягла в обміні інформацією і досвідом, результатом наукових досліджень з проблемних питань бухгалтерського обліку, аудиту, фінансів та оподаткування, пошуків їх впровадження в умовах євроінтеграції, цифровізації та глобалізації.
Коло наших партнерів щорічно зростає. До прикладу, у даній конференції матеріали розмістили більше 200 здобувачів з різних куточків України та за кордону.
Є велика надія, що саме під час таких конференцій народжуються наукові відкриття, які допоможуть здійснити український економічний прорив. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».